Саме така кількість підручників вам знадобиться для того, щоб опанувати граматику нідерландської мови рівня А один і А два. Пропоную цю всю макулатуру не купувати, тому що це дорого і важко за собою таскати. У мене є ось такий неймовірний підручник, який я зробила спеціально для вас, для моїх прекрасних учнів, для того, щоб полегшити ваше життя. Вся граматика рівня А один і А два зібрана ось в таких таблицях. А найголовніше, ви отримуєте Telegram-канал, у якому я, ваш викладач Олічка Бариш, проводжу для вас безкоштовні уроки, які входять у цю мізерну вартість, і розбираю граматичні теми, тому що книжка – це класно, але що робити? Дивлюся в книгу, бачу фігу, нам така історія не підходить. Нам треба все одно викладач, який допоможе вам розібратися із тим, що саме написано у цій книжці і як із цим працювати. Вже є в записі два уроки, і також плануються далі уроки. Всі записи зберігаються у вас назавжди, підручник ви можете самостійно роздрукувати, він у вас є в пі ді еф-файлі, вартість всього сімнадцять євро. Пиши в дірект посібник граматика, і я надішлю тобі посилання на оплату.